До мене під час практики приходять духи, це правда. Слухай далі, що таке енергопрактика, як я її проводжу, що відбувається і які є спецефекти. Трошки складна задача пояснити, що таке енергопрактика, тому що є люди, які сприймають іншу людину на довірі, це такі емпати, як я, тобто вони відчувають, ідуть на імпульс. Є люди, яким потрібно візуально подивитися і оцінити, безпечно це чи небезпечно, з чим це пов'язано, з чим я працюю, щоб довіритись і прийти на практику або на консультацію. Тому я постараюся пояснити зараз, як відбувається сам процес, що відбувається з вами в цей час енергопрактики. Я конкретно беру вже саму практику, не консультацію словесну, але окремо зроблю вставочку про те, як відбувається навіть сама консультація. Це теж обмін енергією, невидимою енергією, невидимою структурою, яку вам не показати і не пояснити, але я чітко попадаю в ціль по запиту під клієнта. Отже, енергопрактика починається з такого процесу. Я знайомлюся з людиною, якщо це незнайома для мене людина, і навіть якщо це і знайома моя людина, вона прийшла з конкретним запитом, і ми починаємо знайомитися з запитом, знайомитися з людиною, з тим, чим вона прийшла, зазвичай з болем або проблемою. І я для себе починаю розуміти, з чим мені працювати. Зазвичай я відчуваю людей ще до того, як ми включаємося в певний час в роботу. Тобто, якщо ми домовилися зустрітися там на завтра на ранок, а ввечері я вже починаю розуміти, і певні процеси зі мною вже відбуваються, тобто я людей відчуваю заранше, перед практикою. І коли ми вже зустрічаємося, я приблизно розумію, з чим ми будемо сьогодні працювати. Далі, коли ми знаходимо запит, я направляю людину, щоб вона зрозуміла і їй відкликнувся цей запит, тобто якась конкретна фраза чи той момент, з яким ми будемо працювати, щоб це було чітке попадання і в людини виникли, в клієнта виникли відчуття, що це саме той запит, з яким йому зараз потрібно працювати, або може бути так в моменті, що ми вибираємо запит, а потім в процесі він тягне за собою інші якісь наслідки, і запит трошки трансформується. Це теж нормально, тому можна в процесі змінювати.
Коли ми вже знаходимо запит, я погружаю людину в медитативний стан за допомогою заземлення. Заземлення відбувається енергіями з землі до неба і з неба до землі. Тобто дві енергії мають пройти у вас для того, щоб вас заземлити, заспокоїти, енергетично наповнити. І коли ви проводите ці енергії, вони виявляють блоки, які є в нашому тілі. У мене в телеграм-каналі «Магічні люди» є практика активізація семи чакр. Тобто практика є заземлення і проведення небесної енергії, і потім окремо активізація семи чакр. Якщо комусь буде цікаво, я можу скинути посилання. Тобто це стандартна практика, ви можете її робити навіть самі і прослідковувати, де у вас є в тілі зажими. Сім чакр ви можете без проблем знайти в інтернеті, подивитися, за що кожна чакра відповідає і де вона знаходиться. Отже, я проводжу заземлення. Енергія землі проходить знизу вгору, проходить повз все тіло і виходить через тім'ячко. Тім'ячко – це енергетична точка, яка відповідає за з'єднання з небесним, з енергією Творця, довіру Всесвіту. Тобто в когось вона може бути закрита, але це не заважає проводити енергію догори. Згори я працюю з такою енергією, як енергією Творця, ангелів, архангелів, силу роду, святих предків, світлих сил і янгола-охоронця. Цю енергію я беру звідти і запускаю зверху вниз і пропускаю теж через все тіло в землю. Так відбувається заземлення. Далі, коли людина вже налаштована і ми провели цю роботу, я розумію, де є певні зажими, коли я запитую, як себе почуває клієнт. І навіть я не тільки розумію, а ще дуже чітко відчуваю, де в людини є зажими. Наприклад, в сердечній чакрі, в серці, в грудях, може бути в спині, в плечах, неважливо. Тобто в тілі я відразу зчитую клієнта і відчуваю, де в нього проблема ця знаходиться. І далі відбувається процес вивільнення, тобто від того, що накопичилось, від болю, від травматичного досвіду. Я роблю це так лагідно для того, щоб це не призвело ще до більшої травматики. Навіть якщо це відбувається через сльози, через очищення, то Це дуже гарний показник, дуже гарний досвід, що людина очищається, і ми закладаємо нові програми. Тобто стару програму негативну ми прибираємо і закладаємо нову програму. Це дуже цікавий процес. В плані того, як ви будете себе відчувати, це контрольований процес, тому ви можете максимально розслабитися, і зазвичай це так відбувається. Мої клієнти розслабляються і вони довіряють, бо вони з довірою прийшли до мене. Якщо ви відчуваєте, неважливо, це буду я або хтось інший майстер, якщо ви відчуваєте вже недовіру або дискомфорт, ви можете закінчувати навіть посередині практики і просто йти. Або говорити: я зараз закінчую практику. Коли людині, наприклад, дискомфортно працювати конкретно з майстром, це одна справа. Є ще одна лінія, коли людині складно йти в той біль, і я це теж відчуваю, і намагаюся це зробити як пом'якше, щоб ми не розгортали, не копалися дуже сильно в тому болю і не створювали більший дискомфорт, щоб людина потім взагалі перестала працювати над собою і закрилася ще більше. Такого я стараюся уникати, і щоб ця практика була максимально ефективною. В будь-якому випадку ця трансформація відбудеться з подальшим розкриттям вас як особистості, з певними уроками життєвими, і обов'язково відбудуться зміни. Закриваю я практику в певний момент, коли я розумію, що вже досить, ми вже не можемо сьогодні вже достатньо ми попрацювали, ми не можемо піднімати всі пласти, і на цьому ми закриваємо, дякуємо всім енергіям, які працювали з нами. Це може бути енергія вогню, енергія води, якщо там десь на природі, землі дякуємо обов'язково, Творцю Небесному, ангелам, архангелам, святим предкам. Родова енергія, я окремо її виділю, бо вона працює дуже ефективно. Ваші предки, які знаходяться поза вами, живі вони чи вже їх немає живих, з правої сторони це чоловіча лінія, тобто лінія тата, з лівої сторони це лінія мами. І всі предки, які знаходяться за вами, вони вас підтримують, коли ви їх дякуєте їм і запрошуєте в практику, вони знаходяться з вами і підтримують вас, щоб у вас відбулися певні хороші зміни. Які спецефекти бувають? Відбувається такий момент, що я можу в практиці відчути предків, які прийшли вас підтримати, які прийшли вас направити або щось сказати. І вони з'являються поза вами, і я відчуваю цю енергію. Інколи відчуваю, коли просто так гортають, за плечі тримають, можливо, якщо це рідні люди. Я зараз говорю, і в мене з'являється такий тремор в голосі, тому що зазвичай це дуже такі трепетні моменти, і коли це рідні люди, яких немає, дуже близькі люди, яких немає вже в живих, це надзвичайно, надзвичайно інтимно такий процес і для мене, і для клієнта. Якщо клієнт готовий, я озвучую, хто прийшов. Якщо ні, то я закриваю це питання, просто кажу там, можу сказати, а можу не сказати, що приходила енергія. Певна людина енергетично підтримати з роду. Буває так, що ніхто не приходить, або, наприклад, якісь фрази приходять від когось, також від предків. Окремо я розкажу про те, як активізувати в собі родову енергію, як попросити у роду тих благ, які вони можуть дати, і, можливо, десь пропрацьовувати окремо родові програми, тому що родові програми від наших мам, бабусь, прабабусь і так далі, вони інколи дуже сильно закладаються, і ця родова програма тягнеться набагато-набагато поколінь вперед. А можна, наприклад, за допомогою практики зняти цю програму і отримати приємний бонус в вигляді позитивних змін. Що дає вам ця енергопрактика? Енергопрактика – це ваш ключик до змін. За одну практику ми не змінимо все ваше життя, але за одну практику ми можемо почати змінювати, почати процес змін. Мені не потрібно, наприклад, і я буду дуже рада, якщо за одну практику у вас відбудуться такі зміни, що ви не будете повертатися, не підсядете на цю голку енергопрактик, що будете ходити постійно. Якщо вам стане краще, а буває так, що в процесі, наприклад, у когось перестає боліти голова, у когось виникають якісь певні хвороби, хронічні або ні, просто в певний час щось, якісь болі виникають, то це клас, я дуже рада, що люди змінюються. І тому практика в будь-якому випадку трансформує вас на краще. І це приємний бонус для вашого подальшого життя.